Мобілізація в Україні, оглядач вказав на серйозну проблему. Проросійськи налаштованих українців не треба мобілізовувати, вважає експерт. В Україні триває мобілізація дві тисячі двадцять три і є серйозна проблема у цьому процесі. Інколи територіальні центри комплектування та соціальної підтримки відправляють у зону бойових дій людей, які не хочуть воювати, і таким чином підставляють українських воїнів, розповів військово-політичний оглядач Олександр Коваленко в інтерв'ю Т С Н крапка ю а. Експерт зазначив, що у нас є проросійськи налаштовані громадяни, які зроблять все, щоб не захищати Україну і нашкодити Збройним силам нашої держави. Він підкреслив, що таких людей треба відсіювати одразу і не мобілізувати. Їх не треба взагалі ніяк мобілізувати, бо це загроза для того підрозділу, в якому буде ця людина знаходитися. Це повинен бути досить серйозний морально-психологічний відбір. Але хто в Т Ц К це робить, зазначив співбесідник. На думку експерта, також не можна відправляти на фронт людей, які не хочуть воювати. Ну от, приклад, якщо підходять представники Т Ц К до людини на вулиці і вручають повістку. Ця людина намагається втекти або чинить спротив. Який сенс його вже мобілізувати? Просто психологічно. Що ви робите? Ви що самі не розумієте? Вам треба зробити план, галочку поставити. Окей, а кого ви відправляєте в зону бойових дій до фактично ваших же побратимів? Того, хто не хоче воювати, хто може стати зрадником, який може здати геолокацію, перейти на бік ворога, попередив Коваленко. Мобілізація в Україні на сьогодні це варто знати. В Україні активні мобілізаційні заходи розпочалися після того, як Російська Федерація рано вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року здійснили повномасштабне вторгнення на нашу землю. Зараз у Т Ц К для уточнення даних мають з'явитися чоловіки призовного віку, а також жінки-медики. Керівник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо у середині жовтня цього року сказав, що під мобілізацію підпадають чоловіки призовного віку вісімнадцяти-шістдесяти років, які не мають проблем зі здоров'ям, здатних завадити проходити службу і причин для відстрочки.